Стаття Bloomberg щодо слів Зеленського та для чого Кремлю третій Майдан. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати свій короткий коментар стосовно статті у Bloomberg, яка вийшла на основі слів Володимира Зеленського. Володимир Зеленський в четвер поспілкувався з групою журналістів, і, власне, на основі цього Bloomberg написало статтю і йде активне обговорення цієї статті. Два ключові акценти. Перше, Зеленський наголошує, що постачання снарядів в Україну сповільнила війна Ізраїлю та Хамасу, відповідно, частина снарядів, які критично потрібні Україні, зараз йдуть на Близький Схід, і від цього запаси, українські запаси скорочуються, і без західної допомоги в нас ближчим часом можуть бути проблеми. Це перший, насправді, досить важливий акцент. Ну і Зеленський, власне, наголошує, що над цим активно ведеться робота там і так далі. Ну і в Сполучених Штатах, як ви знаєте, зараз питання надання подальшої допомоги Україні стоїть на паузі. Воно насправді не... Я думаю, що воно вирішиться, про те, коли, в який часовий період і які проблеми це може створити для нас. Ну, це питання насправді окреме. І другий акцент, про який сказав Володимир Зеленський, який насправді, я б навіть сказав, можливо, важливіший, ніж перший. Зеленський, спілкуючись з журналістами, сказав, що Москва, Кремль хоче посіяти хаос в Україні, розколоти суспільство, організувати протести і в кінці кінців привести, усунути і зрештою усунути президента. Я стосовно останнього пункту не впевнений, але я хочу звернути увагу всіх українців і заставити замислитись над кількома речами. Перше, про можливий переворот в Україні, як це не дивно, першими написали саме китайські ЗМІ. І я вважаю, що першоджерелами для китайських ЗМІ, ну, швидше за все, послугували московські вкиди. Після того відбувається там візит Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів, зустріч з Байденом, нібито все виходить, лідери записують собі плюси в свої активи, так би мовити, політичну карму. Потім такий незрозумілий реверанс Байдена, який, чесно кажучи, я логічно, нормально, адекватно пояснити не можу з приводу його фрази про диктатора. Але мова не про те. Мова про те, що йдуть якісь певні геополітичні торги, закулісні геополітичні торги, про які ми зможемо дізнаватися лише згодом. І навіть той же ж самий колишній генеральний секретар Расмуссен просто так, не приймаючи участі в якихось закулісних процесах, не почав би говорити про часткове приєднання України в НАТО. Знову ж таки, додайте сюди візит української делегації на чолі з Єрмаком в Сполучені Штати Америки.
І фактично відсутня інформація про цей візит, про перемовини, які велися і так далі. Ну, тобто це все наштовхує на якісь роздуми. Але після завершення візиту Сі в Сполучені Штати Америки московські ЗМІ слідом за китайськими ЗМІ почали писати про можливий переворот в Україні. І, власне, зараз Володимир Зеленський в четвер, спілкуючись з журналістами, сказав, що Росія там хоче сіяти хаос, готувати переворот і так далі. І, власне, до якого підсумку я хочу підвести. Коли ми згадаємо Майдан, власне, скоро будуть відбуватися 10-ті роковини, 10-та річниця початку Майдану, потім 10-ті роковини вбивств на Майдані, вбивств українських патріотів, Небесної Сотні, то Майдан був дуже складним насправді явищем. І на Майдані було представлено, ну, скажімо так, ну, фактично всі геополітичні навіть центри, не кажучи про українські центри впливу. І подібно до того, як тодішня опозиція використовувала Майдан для мобілізації своєї підтримки, Янукович так само використовував Майдан для мобілізації своєї підтримки. І це я до чого веду? До того, що інформаційно, політтехнологічно Майдан Московія використовувала для можливого початку громадянської війни. І якби в свій час генерал Замана, який був тоді знаходився на тій самій посаді, на якій зараз Валерій Залужний, якби він виконав вказівки Януковича і повів війська на Майдан, це би був початок громадянської війни, коли б військові зачистили Майдан. А це було можливо, тому що, власне, після зняття Замани 18 лютого зрадник, який потім перебіг на московську сторону, Ільїн, відразу дав наказ, але поки військові приїхали, Фастів з технікою розвантажились, власне, вже Янукович в той момент часу був змушений втікати. Другий момент, який також Москва в 2014 році вже хотіла використати для початку громадянської війни. Це отой так званий з'їзд в Харкові, де великі патріоти, нині покійний вже Кернес і Добкін, які там кричали «Слава Беркуту», зі стрічками ходили і так далі, де вони чекали на Януковича. Але потім із незрозумілих поки що причин широко поширювався в інтернеті запис, де Коломойський кричить на Кернеса, і в результаті Кернес не підтримує Януковича. Той з'їзд Януковича не підтримав, і, власне, московський план був провалений. Проте я це все навожу для того, щоб ви задумувалися про те, як в будь-якій ситуації кожен геополітичний центр старається реалізовувати свої інтереси. Москва була зацікавлена в початку громадянської війни, і це треба усвідомлювати.
Підходячи тепер до ситуації тут і зараз. Абсолютно очевидним є те, що насправді в українців є глибоке прагнення до змін в державі, до протесту. Ті, хто близько стикається, вміють мислити, читають багато інформації про корупцію, про зловживання, про те, що відбувалося там в Міноборони і так далі. Ну, тобто очевидні протестні настрої є. Але ми знаходимося в умовах повномасштабної війни, так би мовити, між молотом і наковальнею. І в умовах повномасштабної війни для Московії, для Путіна ідеальним був би варіант організувати якусь провокацію, яка мала б шанс перерости в громадянську війну. Це потрібно усвідомлювати. Тому, коли зараз, а знову ж таки, поведінка людей, вона завжди циклічна. Ми насправді генетично впродовж тисячоліть в нас закладалися якісь певні речі на рівні ментальності, на рівні нашої поведінки, які нам досить важко відслідкувати. Але не просто так українці на найбільш масові потужні протести завжди піднімалися, по суті, в другій половині листопада. Не просто так, це не є випадкове яке-небудь співпадіння. І, власне, очевидно, що політтехнологи, і московські аналітики, і аналітики інших геополітичних сил, вони це також, очевидно, розуміють і знають. І тому цілком може бути, що зараз Москва, в першу чергу, за вказівкою Путіна, спробують активізувати якісь різні сценарії в Україні. Тому, коли хто-небудь буде закликати до якогось неадекватного протесту чи якихось неадекватних дій, які ставлять під загрозу саме подальше існування України, а повномасштабна війна продовжується, кількість атак на фронті з боку Московії просто колосальні. Тому треба над цим дуже-дуже ретельно думати. Кожна дія повинна бути розрахована на певний результат. І зараз кожен патріотичний українець повинен дуже добре задуматись, якщо раптом хто-небудь, які-небудь сили будуть закликати його до якихось дій, то потрібно думати, а чи приведуть ті дії до корисного результату, чи ні? Чи будуть вони корисними для українського народу, для нашого виживання, для збереження України як держави, чи ні? Це дуже важливі насправді акценти, тому що я особисто є, очевидно, прихильником того, щоб в Україні відбувалися зміни. І очевидно, що можливі протести можуть бути таким інструментом. Проте кожна дія має бути розрахована на результат. І якщо вас хто-небудь закликатиме до яких-небудь дій, думайте, чи ті заклики здатні привести до потрібного і до корисного результату. Чи навпаки, вони можуть зіграти на користь Путіну, на користь кремлівському ворогу. Це дуже важливі насправді моменти. А власне стосовно самої природи Майдану, Що таке Майдан як явище. Я про це немало насправді говорив і в різних ефірах, і ви можете переглянути мій ефір на четвертому каналі, власне, в свій час по телебаченні. Там, я думаю, що ми дуже хороший аналіз зробили Майдану як явище, але на 10-ту річницю початку Майдану я постараюся зробити новий ефір, власне, з прив'язкою до сучасних подій, з аналізом того, що там відбулося, що це було за явище, чому в кінці кінців переміг не Майдан, а сцена Майдану. І, ну, власне, які наслідки, хто над цим працював, і ще дуже-дуже багато всього, тому що Майдан сам по собі явище було дуже-дуже неоднорідне, і його природу потрібно розуміти для того, щоб в майбутньому здобути перемогу і для того, щоб не допускати тих самих помилок. Це насправді зараз є дуже важливо. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово.